Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Питали мене: Аню, що там Кримський міст? Давайте подивимось просто швиденько для себе. Готуємося до залпу, але можуть нам збити цей план, до речі. От як бачите, дві спроби було. Тут лежать знизу дві. Третю ми будемо всього як 5 спроб. Не знаю, порахуєте, правильно показала ні по кількості, але система така. Ми вже пробували, будемо пробувати ще раз, але доведеться добивати. Кримський міст. Найближчий період. Та ні, поки нічого не буде. Знову ж готуємось. Готуємось, нам щось пропонують зробити інакше. Нам ще треба якось не тільки його знищити, але й на той бік кудись треба. От я не бачу завершення цієї операції, руйнації, не показує ще результат. От як він можливий, але... А чому ти дату не показуєш? Добре, руйнування Кримського мосту. Треба час, руйнування, треба команда, треба підтримка від жінки. Треба зарядити зброю, відволікти і дати залп. І знову, після тузу мечів іде місяць. Тобто атака може бути найближчий місяць на Кримський міст, але що він там повністю зруйнується, вони не відновлять? Ні. Щось можна буде зробити. Треба ще готуватися, треба ще почекати. Як не вистачає зброї, що ж треба ще? Взагалі, чи буде зруйновано Кримський міст? Зруйновано повністю. Ну, карта мага це ми. Нами. Буде. Знову ж показую. Зараз ми від чогось відмовляємось, бо ми не бачимо цієї перспективи. Потім ми зброю зарядимо і відпустимо. Стрілу відпустимо. Декілька спроб ще буде. Декілька атак. Нас навіть дехто не похвалить, дехто скаже, на що було тут зброю витрачати, він же і не функціонував. Засудять навіть якось. Ну, ті країни, від яких ми навіть не сподівалися це засудження отримати. А там кажуть, самі розбирайтесь, ви ж хотіли, ви зробили. Ну, все йде до того, що за самітником давайте самі. Самі захищайте своїх дітей, свої території. От просто самі вирішуйте долю Криму, я так думаю. Но ми хочемо шлях до нього прокласти. Сухопутно.
Там далі піде обстріл. Або вглиб Криму, щось біля моря. Далі піде вглиб обстріл. Вихід до моря нам треба. Ну, те, що бачу по Кримському мосту, шикарна історія в плані чого? Вона показує далі саму долю Криму і, в принципі, долю війни, що ще є далекі плани. Тому от повністю мир ні, не вірю. Ви дивились його, чи буде в листопаді перемир'я, там чітко показало, що це тимчасове якесь затишшя. Що можуть домовитись, але поки цю домовленість не показує, яка вона саме, бо вона для нас невигідна буде.